Я пам'ятаю Новий рік на базі, коли ми зустрічали, і командир Редіс сказав такі слова: "Цей рік був тяжким, але те, що прийде, буде ще важчим". Напевно, я собі тоді подумав, ну, може, буде справжня війна, тому що ми бачили, що на кордоні куча ешелонів з російською технікою стоїть, до чогось готується, таке, як було, наприклад, поза тої весни, вони теж готувалися, але так і нічого не було. Я казав всім своїм однокласникам з університету, що країні нашій потрібна повномасштабна війна, тому що наша незалежність, ну, виборолась дуже легко. Просто розпався Совєтський Союз, і Україна розділилась, не заплативши за це ні каплі крові. І от тільки зараз ми виборюємо свою незалежність. І так вийшло, що всі хлопці, типу, які от з ким я спілкувався, вся молодь, там всі хлопці з Азову, вони, ну, всі розуміли, що рано чи пізно буде ця війна. Прям так офіційно, що нам сказали, ось завтра війна, ні, такого не було.
Твій перший бій.
В артилерії під час Маріуполя ми пробули до 13 березня. Потім нашу позицію так стало, що розбомбили з градів і 152-х, гармати і БК просто знищені були. Я приїхав на КСП і з хлопцями, і нас питає мій командир підрозділу, типу, хлопці, хто готовий їхати в піхоту, в бої в місті? Типу, я кажу, да, типу, і дуже, ну, всі сказали, типу, ми готові. І запитали, хто готовий бути кулемет. Ну, типу, дають кулемет. Я кажу, я, типу, так як я їздив на полігони, вмів трохи з нього стріляти, там знав якісь поправки на нього і так далі. Кажу, я можу бути. Мені пояснили, куди я відправляюсь, на яку позицію. Мій перший контакт відбувся саме на цій позиції, якщо про піхотний. Був такий будинок, і там була така арка, ну, типу, прохід. І з того проходу виходив на нас противник, і мені сказали, що от з арки, по коптеру нам сказали, що до арки наближається противник. Вийшло так, що я спустився з другого етажа, ліг прямо під деревом. Навпроти цієї арки, ну, десь метрів 15 було, виставив кулемет і просто почав навалювати туди. Пам'ятаю, як багато противників тоді полягло. Потім пам'ятаю, як в тому самому будинку, що от я тільки що туди навалював, просто на п'ятому етажі взялися десь РПГшники і просто почали довбити нас.
Як відсвяткував 19-річчя?
19-річчя відсвяткував на позиціях ще артилеристом. Мій побратим зберіг один енергетик Хел і упаковочку аскорбінок лимонний. Так, ну, і просто він такий каже: "Гренка, з 19-літтям тебе". Я такий, посів, пацани там почали вітати. І на мій день народження була крута робота. Ми там працювали по аеропорту, ну, де зосереджувались противник. Святкового столу не було.
Чемпіонат світу в Катарі вже на груповому